Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Тепер хочу вам трішки згадати про пропагандистів. Є такий чоловік, як е, Тимур Кесянян, це є офіційний муж Боброїдки Симоньян. І коли вона не має змоги розповісти світу цьому, як вона хоче з киянами в столиці танцювати, разом слухати пісні, вона таке розповідала, такий абсурд. Коли вона не має часу розповісти, як вона буде з танками йти на Берлін, теж розповідала, в неї такі загострені часті, включається її чоловік. І, власне, цього разу він вирішив, можна так сказати, відмазати все Міністерство оборони Росії і розповісти світу цьому до річниці повномасштабного вторгнення окупантів в Україну, що насправді Росія не програє, насправді Росія перемагає, просто треба розуміти як. Давайте послухаємо.
Я хочу в связи с этим обратиться вот к этим нашим зрителям и слушателям из Украины. Вам рассказывают, что Россия... Вы же уверены, что Россия проиграла. Причем вы уверены в этом потому, что мы не взяли за три дня Киев. Вот не взяли. Мы просто взяли двадцать процентов территории, присоединили. <clears throat> Просто сухопутный коридор, просто внутреннее Азовское море. Это все просто. Ну, конечно, проиграли. Вы, когда говорите, что Россия проиграла, когда вы себя уговариваете, потому что мир-то нужен вам. Нет, он нужен и нам, но вам он нужнее. Вот когда вы говорите проиграл, и уж все решит сейчас одно наступление, вот сейчас оно в марте, в апреле, это давайте представим. Вы наступили, мы отступили. Не дай бог, но отступили. И? Вы что думаете? Это указ в голове. Кто провел этот рубеж, что и тут Россия захочет мир? Нет. Отступим, если вдруг не даст бог, ну что-то случится. Подождем еще полгода и опять наступим. У нас время есть. Вы уверены, что Запад вам все время поможет? Нет, вы же сами это знаете.
Ось бачимо, Кисян розповідає, що українці, він звертався до українців, що насправді Росія не програє, Росія перемагає, тому що вони взяли двадцять відсотків території. Але я хочу, аби Киснян теж послухав нас, тому що він вириває інформацію з контексту. Тому що двадцять відсотків – це те, що вони поки що отримують. А якщо ми візьмемо всі дванадцять місяців війни, то я хочу нагадати таким пропагандонам і його слухачам на Росії, що за дві тисячі двадцять другий рік нам вдалося деокупувати сорок відсотків того, що Росія хотіла загарбати з двадцять четвертого лютого. А загалом нам вдалося деокупувати двадцять вісім відсотків території. Тобто, якщо ми беремо абсолютні величини, то ми проганяємо окупанта. Що каже Касьян ще далі? Що якщо нам придется, представим себе, якщо нам придется отступать, ми отступим. Чому представляти?
Харківський напрямок ми вас прогнали, Херсон ми вас прогнали. І він згадує там про приєднання до Росії територій. Я нагадаю, Лиман, Донецька область, це місто, яке ледь двадцять чотири години пробуло в так названій складі Росії. І все, а ми його відбили. Тому розповідати про перемогу Росії ви можете півроку почекати. За півроку знов Суровікін вийде, скаже, ми приймаємо сложне рішення, і у нас буде отрицательне нападіння. Тому розповідати, що ви можете почекати, я думаю, мало ймовірно.